Друзі, я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь цей канал. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців за кордону. Друзі, хороші новини для біженців з України. Ще дві країни продовжили тимчасовий захист українцям за кордоном. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Ще дві країни ЄС продовжили тимчасовий захист українцям. Греція продовжуватиме надавати тимчасовий захист українцям, і таке саме рішення ухвалила, друзі, Португалія. Греція продовжуватиме надавати тимчасовий захист українцям ще на 6 місяців. Влада країни вирішила продовжити цей статус з 4 березня по 4 вересня 2023 року. Таке саме рішення, друзі, ухвалили в Португалії. Нове рішення уряду передбачає продовження статусу тимчасового захисту для переміщених осіб із України, тобто для біженців з України у Греції. Усі відповідні дозволи на проживання продовжені, друзі, ще на 6 місяців з 4 березня по 4 вересня 2023 року. У заяві Єврокомісії, друзі, йдеться, що взагалі Греція видала 21 964 дозволи на тимчасовий захист для українців у 2022 році. З них 69% від цієї суми це були видані жінкам, 31% чоловікам, 70% посвідки на проживання видали дорослим і також 29,6% неповнолітнім дітям. За даними Міністерства міграції та притулку, серед українських біженців, друзі, були такі вікові групи. 24% це неповнолітні віком до 13 років, 5,6% неповнолітні віком від 14 до 17 років, 24,2% це дорослі віком від 18 до 34 років, 37% дорослі віком від 35 до 64 років і 9% дорослі віком від 65 років. Також, друзі, на півроку продовжили тимчасовий захист для українських біженців і в Португалії. Це рішення, друзі, набуло чинності з 13 березня 2023 року. У зв'язку з цим, друзі, комісія ЄС, вона також повідомила, що з початку війни в Україні Португалія надала тимчасовий захист біженцям з України 58 414 переселенцям. Також з них 34 тисячі – це жінки, 24 тисячі – чоловіки, і також неповнолітні діти становлять від цієї суми 25%. Найбільше дозволів на проживання, друзі, видали в муніципалітетах Португалії – це Лісабон, Кашкайш, Порту, Сінтра та Албуфера. Ось такі, друзі, хороші новини для біженців з України за кордоном. Ще на 6 місяців продовжили тимчасовий захист в Греції і Португалії. Я вважаю, що це добрі новини. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!